Доброго дня. Я скажу чесно, я не підготував ніяких формальних виступів і маю бажання просто подякувати. Подякувати пані Наталі, подякувати Ендрю, подякувати тим колегам з Monitor Group, які дуже багато з нами працювали і багато що змінили. Якщо подивитися на 2 роки назад і порівняти з нинішнім станом, то, напевно, коли вперше я почув про цю ініціативу, в мене була така реакція такого, знаєте, типового комп'ютерного скептика. Да? Ну, ага, ну ще одна фігня, придумали, для чого, що ж, значить, ще якась формальна штука, абсолютно незрозуміла, нікому не потрібна, ще якісь будемо документи випускати, тобто надзвичайно великий скепсис. Коли почали працювати, побачив досить цікавий, абсолютно інакший підхід. По-перше, шалену врівноваженість в розмові. По-друге, спробу зрозуміти і спробу почути. По-третє, акуратну спробу навчити. Так? Не тупо сказати: хлопці, ви, от, знаєте, ви в принципі такі, от, знаєте, львівські рагулі, вам би треба було трохи між собою поговорити і знайти спільні точки дотику. Так? Ні, це говорилося, ви знаєте, от все ж таки вам би треба було поговорити акуратніше. Тобто багато це було зроблено, так, знаєте, в такій дуже акуратній формі. Це достатньо смішно, з однієї сторони, з другої сторони, наші розмови на високому рівні піднялися, досить сильно піднялися інтелектуально і врівноважено. Ми знайшли таку форму розмови, коли нам вдавалося говорити врівноважено, правильно, не ображаючи один одного і досягати успіху. Це надзвичайний позитивний ефект, якого не було раніше. Що ще важливо? По-перше, ми почали говорити. Ми почали один одного не тільки говорити, але й чути, чого раніше не було, так? Тобто освіта почула наші потреби, ми почули потреби освіти, ми почали говорити компанія між компаніями, ми почали домовлятися. І це є надзвичайно важливий ефект. Ми вдруг почали зрозуміти, що ми потрібні міській раді. Я скажу чесно, я взагалі, ну, знову ж таки, якісь такі хакерські звички, знаєте, старого львівського хакера, який, ну, десь ми собі там працюємо, нікому не потрібні, нас ніхто не бачить, нас ніхто не знає, ну і добре. І чим менше нас знають, тим краще. А тут виявилося, що місто нас потребує, а ми потребуємо міста. І виявилося, що до міського голови можна спокійно зайти з ним поговорити. І не обов'язково щось з нього вимагати. А? Виявилося, що там є нормальні люди, які бачать, куди треба рухатися місту і куди треба розвиватися. Мені здається, що це є надзвичайно важливі речі. Тобто, якщо говорити про який основний ефект, з моєї точки зору, тих 2 років, це, напевно, створення інституту міста, який, мені здається, тобто, якщо після правління нашого мера Садового залишиться от інститут міста як інструмент, який буде працювати, це вже супер класно, тому що ми з Знайшли спосіб робити стратегію розвитку, чого раніше не було. Тому що, якщо бути відвертим, всіх тих 150 стратегій, їх відрізняла одна дуже важлива річ. Вони всі були такі строкаті, це були кусочні стратегії, які, в принципі, не мали загальної картинки. Так? Давайте розвивати туризм, а що для туризму, а як готелі, а як з цим. Тобто вперше почали розробляти стратегію, як це має робити, як це правильно має робитися. І оцей от діалог, це, напевно, саме найважливіше, що досягнуто. Тепер наша задача дуже проста – його не загубити, його нормально розвивати і далі думати, як покращувати наше місто. Тому що важлива річ, дійсно сказано, що ми любимо Львів, ми хочемо, щоб ми розвивалися, ми хочемо, щоб цей спосіб розвитку країни через розвиток свого міста став домінуючим. Мені здається, що це так само той урок, який, ну, я особисто для себе винес. Так? Тобто, яким чином ми можемо розвивати країну? Так? Крім високопарних слів, там, інвестиції, інновації, а виявляється, разом з містом можна просто помаленьку, потрошки творити інновації, приводити інвестиції і розвивати місто. Я думаю, що це, причому це взаємний урок. Тобто мені здається, що місто так само багато чого нового почуло і зрозуміло наші потреби. І почуло наші потреби, коли була розмова і про податковому кодексу, почуло наші потреби, коли ми говорили і по англійській мові в університетах, і разом з університетами, і почула, коли ми говорили про а що ми потребуємо, яких компаній ми потребуємо, яких інвестицій потребуємо. Нас почули, що ми так само є інвесторами в цьому місті. І це так само, ну, я би сказав, так трошки додало нам якоїсь гордості, тобто можливості, окей, ми дійсно робимо щось потрібне місту. Тобто це важливий діалог, який наша зараз задача не втратити, розвивати і думати, яким чином робити. Тому що поле для діалогу є дуже велике. В першу чергу це інноваційне, так? Тому що ми місто-університет, у нас є достатньо великий потенціал, давайте його розвивати. Це те, що потрібно. І тут ми без міста не обійдемося. Ще який цікавий ефект, який для мене абсолютно неочікуваний. Знаєте, ми завжди в різних книжках читаємо там думки матеріальні. І, ну, є, як би сказати, така теорія, а потім, коли ти доходиш до практики і коли ти бачиш, як впроваджуються кластери, як впроваджуються центри компетенцій, і від розмов ми перейшли до справ. Це є надзвичайно важлива річ. Тобто, коли ми перестали просто говорити, а почалися робитися справи.
А справи, які спочатку були народжені просто в думках. Я думаю, що це так само той ефект, якого ми досягнули. Ну і головне, ми чуємо, ми бачимо, мені, наприклад, було дуже цікаво, дуже прикольно, у нас каже нинішня комп'ютерна молодь, почути кластер туризму. Я для себе відкрив дуже цікавих людей, дуже цікавих особистостей, які мислять абсолютно інакше, з абсолютно інакшої точки зору. Але так само я бачу, що у нас важливо є багато місць, де можливо класна синергія. Тому давайте разом розвиватися, давайте працювати над тим, щоб наше місто ставало краще. Ендрю, Наталя, вам дуже дякуємо. Направду дуже сумно. Ну, ви зрозумієте, чому сумно, тому що ми все рідше зустрічаємося. Але ми пам'ятаємо, і в будь-який момент, головне тільки, як там сказано, just whistle. А? Тільки, і ми з задоволенням і допоможемо, і розкажемо, і чекаємо вас тут. Дуже вам дякую.